Цей день для мене є дуже е, сумний і особливий, тому що першого лютого, три роки тому, не стало Миколи Микитовича. Я насправді була, скажімо, і вхожа до е, мистецької родини, тому що саме роботи Миколи Микитовича, старших художників, Волинської спілки художників мене виховували. Я, по суті, художник-дизайнер. Все мої юнацькі роки пройшли біля цього будинку. Ми неодноразово з старшими художниками приходили в майстерню. І для мене, можна сказати, це людина не просто постороння, це для мене як мій мистецький батько. Коли пройшов рік після цієї дати, багато хто з нас був за кордоном, звичайно, і це питання не піднімалося. Коли вже пройшло два роки, і вже зрештою цього року третя річниця, приїхавши, я не зм-, ну, не змогла просто не приїхати, не, не по-, ну, якби поклонитися, не посумувати на могилі. Я побачила, що нічого не відбувається. У мене насправді ця ініціатива була ще рік тому, але рік тому, ближче до весни, я відвідувала і могилу, і пані Тамару, і після того я звернулася до певних людей, які організовували заходи. Я звернулася особисто, щоб прокоментували ситуацію, чи буде якась ініціатива, чи не буде. До самої пані Тамари я теж зверталася, я це публікувала в своїх медіа. І е, слова пані Тамари були такими, що ніхто нічого не планує ставити по тій причині, що зараз війна, зараз не на часі. Ну, якби таку відповідь, по її словам тоді, е, дала їй влада, що зараз е, ну, велика кількість хлопців гине, і, власне, Микола Микитович, як і там, пані Тамара, вони були, е, і є, е, пані Тамара є дуже, це люди глибоко патріотичного виховання, і вона казала, навіть нічого не треба, нічого не треба, зараз важливо допомагати армії. Тобто навіть в момент, коли їй самі потрібна допомога, вона все про те, що Україна і для України, і для хлопців. Звичайно, коли пройшов ще один рік, і я відвідала могилу, перше моє бажання це було просто власними коштами поставити цей пам'ятник. І спочатку я виклала лише світлину, і, відповідно, реакція соціуму була, всі були просто в шоці, того що, по-перше, люди не знали, де похований автор, по-друге, не знали, що в нього немає пам'ятника, що там просто хрест, який вже почав руйнуватися, і коробка. Це не є такі великі кошти. Мені почали дуже багато людей писати про те, що це відповідальність влади, бо це почесний громадян міс-, громадянин міста. Хтось почав писати за інші організації, які теж, скажімо, були ініціаторами попередні роки, хотіли, проявляли ініціативи. Але насправді це не є така велика сума, і перш ніж взагалі робити будь-які дії, я звернулася до вдови, до пані Тамари. Пані Тамара Вона була взагалі в шоці, що люди хочуть поставити пам'ятник. До мене дуже багато писало приватних ем, осіб, писало людей з бізнесу, які кажуть, ми вже сьогодні даємо будь-яку суму, сто тисяч, сто п'ятдесят, скільки треба тисяч гривень, ми вже можемо перерахувати на рахунок і поставити пам'ятник за свій власний кошт. Але зрештою лучани, вони мене попросили зробити банку. Протягом доби ми на цю банку зібрали вісімнадцять тисяч гривень. Кінцеву ціль ми не ставили по тій причині, що ми маємо протягом цього наступного тижня поїхати з експертом, аби оцінити ситуацію, тобто які там підготовчі роботи треба зробити, подушка бетонна, тобто всі підготовчі роботи плюс установлення пам'ятника. Звичайно, це не буде сучасний пам'ятник, уже наперед вам скажу, і це буде пам'ятник, який погодить сама пані Тамара з дочкою. Це буде якась скульптура самого автора і надгробна плита, на якій будуть писа-, буде написана дата. Коли почали закидати люди взагалі цю інформацію, звичайно, кожен її закидав на свій кшталт, тобто когось більшості обурювала влада, відмічали і міського голову, когось обурювала діяльність інших організацій, які теж неодноразово згадували автора у своїх публікаціях і висловлювали ініціативи. Але насправді моя ініціатива особиста, як людини-інфлюенсера, як людини, яка має якби вагу, моє слово має вагу у суспільстві, це ініціатива, яка йде на те, щоб зробити корисну справу, і в жодному випадку не на те, щоб між нами, лучанами, якісь робити деструктивні, скажімо, історії і казати, хто, хто, хто що має. Насправді ніхто нікому нічого не має. Це моя ініціатива і ініціатива багатьох лучан. Далі подальша історія буде звучати так, що ми створили певний канал в Telegram, там є дуже багато активних лучан, і в цьому каналі ми будемо далі спілкуватися. Тобто однозначно раз в місяць ми будемо їздити просто з волонтерами, допомагати пані Тамарі прибирати будинку, тому що вона пережила інсульт і вона не може це робити фізично. Також у своїх соціальних мережах я розвіяла величезну кількість просто міфів і пліток про те, що там донька з зятем забирають кошти, чи про те, що там, ну, є різні просто історії в місті, і для того, щоб їх не поширювати, ви можете дивитися цей ефір, бо це насправді від, ну, від першого імені вона розказує. Вчора ми разом з пані Наталією, дочкою, і пані Тамарою я завезла їх на кладовище, тому що після інсульту людина просто фізично сама не може на маршрутці поїхати в Ліпіни і ще йти там, скажімо, від зупинки майже там два кілометри. Тобто я їх завезла, ми там побули, ми поприбирали, купили квіти, поставили і домовилися про подальшу тісну комунікацію. Після того, коли пані Наталя зрозуміла, що це ініціатива лучан, це жодним чином не є, знаєте, там передвиборча якась гра і так далі, що я просто якби прива... ну, просто я є приватна особа, це моя просто ініціатива, ініціатива інших людей. Вона заспокоїлась і е, насправді їхня така реакція, вона не випадкова, тому що е, протягом останніх декількох років їм пропонували і викупити будинок за копійки, їм пропонували здати будинок в оренду. Лише тоді, насправді, ну, ніби можливо робити якусь реконструкцію. Ситуація ця не є простою по тій причині, що для того дуже багато людей говорить про те, що місто щось має зробити. Місто нічого не може зробити на даний момент в рамках чинного законодавства по тій причині, що будинок знаходиться в статусі приватної власності. Коли б це приватний будинок, то уявіть собі, ви чи я, ми такі з вами сидимо і думаємо, що у нас в хаті все добре. До нас приїжджають люди і кажуть, дивіться, от ми вам зробимо це так, це зробимо тут, бо ми погодили проєкт, хто цей проєкт погодив, для чого. Ну, якби, звичайно, в самих е, спадкоємців це викликає дуже різку іноді реакцію. Е, і е, своїми силами вони щось підтримують, щось донатять, вони створили теж банку, вони... Е, Зараз, от вчора пані Наталя до мене звернулася з допомогою, їм запропонували організувати виставку у Львові, тобто, щоб це зробити також, я маю свою ініціативу і можливість зробити каталог з роботами, перефотографувати, тому що в мене є така можливість це зробити своїми силами. Для цих людей будь-яка дія, починаючи з пам'ятника, закінчуючи прибиранням книги, каталогом і виставкою, це непосильна фінансова е, задача. Тобто для них це просто нереальна задача. Для людей активних, молодих, це просто набір дій цільових, які ми можемо зробити. Починаючи з самого заходу, який проводився в першу річницю після його смерті, влітку проводився захід, були представники міської влади, тоді міського голови не було, але тоді була заступниця міського голови, і також були представники обласної ради, долучалися із донатами, і е, насправді всі небайдужі до цієї історії, і міська влада небайдужа, і громадська організація. Але в рамках того, яким чином це реалізувати, це викликає складність саме через причину того, що це приватна власність. Тобто на законодавчому рівні треба визнати будинок пам'ятку, пам'яткою архітектури, тоді є можливість подавати певні проекти, які будуть іти ніби на цю пам'ятку. Але по словах самої пані Тамари, як їй сказала, що от навіть міжнародні інвестори готові вкладати гроші. Тут питання не в тому, що немає бажаючих, бажаючих дуже багато, але всі е, ці меценати, вони говорять, це приватна садиба. Якщо ми сьогодні ми можемо зробити і музей, і повністю все облаштувати, зробити проєкт, зробити дах. Там насправді просто сама велика проблема – це вода, яка постійно тече, і вона руйнує просто все. Але е, де гарантія, що завтра якби дочка з зятем, по словах ось, не закриють і не скажуть, ну все, це наша приватна власність, ви сюди не заходите.
Немає таких гарантій, немає. Щоб отримати ці гарантії, шукають компроміс. Поки вони шукають компроміс, вода тече. Експонати мокрі. Навіть я надсилала своїм друзям, бо дуже багато людей за кордоном зацікавилися цією історією, моїх знайомих з Італії, дуже багато, просто місцева влада, навіть там, де я живу, там. І вони кажуть, невже не можна якось це врегулювати, розкажіть цю історію. І я надсилала відео з Ютуба, і ще на тому відео абсолютно інакший образ всередині будинку, тобто всередині в асамблейній ціла підлога, цілі стіни. В той день, коли фарбувалися стіни, я була особисто присутня, коли Микола Микитович вибирав колір тих стін. Зараз стіни всі, все потекло. Банально приїхати в цьому місяці, перенести експонати, відфотографувати, поставити на стелаж. Наступна кількість експонати, чик на стелаж. Що можемо ми зробити руками? Ми можемо і маємо це робити до того моменту, поки йдуться якісь діалоги з, якби, з родиною. Кожного дня відбуваються певні зміни. Дуже велика кількість приходило архітекторів, скульпторів. Були працівники, які вже клали камінь. Десь навіть суперечки йшли в самій сім'ї і про товщину шва, як клався камінь зараз, як клав камінь Микола Микитович. Тому по будинку це окрема велика тема. Я думаю, що в контексті цієї ініціативи, і чому я хотіла дуже зустрітись тут, бо кожен, кожен лучанин, він може милуватися величезною кількістю пам'ятників по всьому місту. Тобто вони в різних закуточках міста, де лучани навіть не здогадуються, що це Микола Микитовича, але всі милуються. І якби і ця алея в тому числі, вона створена, реконструйована зовсім недавно. Але при тому всьому моя ініціатива була нагадати людям, що він створив стільки пам'ятників для інших, і ми можемо в легкості і маємо зробити пам'ятник для нього, просто щоб цей хрест не розсипався, бо це буде просто неповага якби лучан. По будинку, по будинку я не бачу сенсу зараз щось коментувати, і м- тут є люди, які набагато більш компетентніші. І експерти залучалися, і висновки робилися, і робилися проекти, і я спілкувалася із представниками, і волонтерами. Але питання це неоднозначне. Те, що багато є бажаючих допомогти, мені вчора один активіст сказав, а чого ти вирішила, що ти одна тут така хочеш допомогти? А я кажу, я не вирішила, що я одна, я просто це конкретне питання, в якому я конкретно можу на щось повпливати. Якщо я не можу повпливати в тому, щоб зробити перекриття, я поки що. Я туди не лізу, <laughs> розумієте? Тому що насправді для мене не, мені не важливо, в якому статусі цей будинок, щоб мені прийти, закатати рукави і поприбирати. І пані Тамара, вона, наприклад, там ночує на стелі Велика кількість просто пилу, павутину, це можуть дівчата стати, в мене дуже багато дівчат. Вони кажуть, та що нам, ми за один день станемо, одну кімнату приберемо, другу. Тобто у нас люди дуже трудолюбиві. Говорити про проекти дороговартісні, говорити про меценатство – це одна історія. Закатати рукави, прийти щось зробити – це інша. Е, не знаю, створити ініціативу, посадити по гарному кущу квітів в садибі, принести квіти, щоб вся садиба весною була в квітах – це третя ініціатива. Тобто там, де ми замість того, щоб руйнувати, нам треба сажати квіти доброти і якісь добрі вчинки робити. І оця ситуація з пам'ятником, ми можемо на неї повпливати.